Добрий день, дітки! До нас поспішає вірний друг людини. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Давайте з вами розглянемо зображення собаки. Що у нього є? Голова, шия, тулуб, лапи, хвіст. Обличчя у тварин називаються мордою. На мордочках у них є ніс, очі, рот, вуса. Тіло у собак вкрито хутром. Собака – гарний друг для людей. Він дуже слухняний. Собаку легко дресирувати, тому собака служить людині, охороняє її помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам. Собака – це свійська тварина, адже за нею доглядають люди, годують її, лікують, коли вона хворіє, гуляють, граються з нею. Собака живе у них на подвір'ї. Дітки, подивіться, песик заховався під столом, у нього немає свого дому, йому немає де жити. Облаштуємо будку для песика, але спочатку розкажемо песику, що нам відомо про будинки. Цей дім одноповерховий чи багатоповерховий? Так, одноповерховий. Як потрапити у дім? Що для цього в ньому є? Правильно, двері. Щоб в будинку було світло, у ньому є? Молодці, вікна. Чим накритий будинок? Як називається його верхня частина? Так, дах. Навіщо будинку дах потрібен? Правильно, щоб усередину не потрапили сніг, дощ, щоб було тепло і затишно. Якими є стіни будинку? Молодці, високими, рівними, міцними. Чи підійде песику такий дім? Ні. Чому? Правильно, тому що у цих будинках живуть люди. А де мешкають песики? Молодці, у будках. Допоможемо песику, виготовимо аплікацію із зображенням його житла.
Ось подивіться, в мене вже є готовий зразок. Давайте його розглянемо. З яких частин складається будка? Так, це сама будка, дах і отвір, через який собачка потрапляє всередину. А на яку фігуру схожа будка? Правильно, це квадрат. А якого кольору? Молодці, оранжевого. А дах на яку фігуру схожий? Так, на трикутник. Якого кольору? Молодці, синього. А отвір яка це фігура? Правильно, коло. Якого кольору? Жовтого.
Для роботи нам потрібен картон зеленого кольору, наші геометричні фігури, квадрат, трикутник, коло, пензлик для клею, клей, серветочка і клейоночка. Починаємо працювати. Спочатку нам треба наклеїти будку. Беремо наш квадратик, кладемо на клейоночку і намазуємо. Пам'ятаємо, від серединки до краєчків. Накладаємо намащеною стороною на картон, притискаємо долонькою і розгладжуємо серветочкою. Далі ми наклеїмо дах. Беремо наш трикутничок, намащуємо і наклеюємо. Залишилось нам наклеїти отвір. Беремо наше коло. Ось яка гарна будка в нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалась наша робота. Робіть свої роботи, фотографуйте з ними та надсилайте. А наше заняття закінчилося. До побачення.